Графіті в законі. В Івано-Франківську комунальники вирішили порозумітися з вуличними художниками та оголосити конкурс привабливості і цікавого настінного малюнку. Мовляв, такий спосіб боротимуться із псевдошедеврами та лайкою, що їх на фасадах будинків залишають по собі маляри-шкідники. Що розписувати і де, тепер вирішуватимуть чиновники, а далі справа рук умільців стріт-арту. Головне, щоб тематика була патріотичною чи хоча б мистецькою. Для такого розфарбовування вже навіть підшукали декілька місць.
Це є, звичайно, вулиця Мельника, знаменитий паркан промприладу. Ще є місця на сьогоднішній день ми розглядаємо на вулиці Миру біля стадіону на Гірці, знаєте, от також велика там стіна. Також є стіна, яка йде попри, ну, до вулиці Деповської. Ми хочемо, щоб ті графіті, які є в місті, вони були з одного боку змістовними.
Не вандалізм, а виклик одноманітності міста. Вуличні художники переконують, похмурі та сірі фасади будинків вони перетворюють на мистецькі полотна. На півлегалізації своєї творчості і тому, що влада врешті її оцінила, радіють. Однак радять чиновникам подумати і про бодай якесь заохочення, адже настінне малярство – справа дороговартісна. Лише один малюнок нині вартує близько шести сотень гривень.
Дуже багато є в місті дворів, стін, які, ну, немає кому привести в порядок, а є люди, які готові безкоштовно, просто на власній ініціативі цим зайнятися. От, але добитися якогось офіційного дозволу з нашою бюрократією дуже важко. Я люблю своє місто, і в мене були навіть ідеї, якісь такі суто з гербом міста, якось гарно це все обіграти. От. Але хто ще готовий зараз вкласти свої гроші в це?
А поки розроблений профільним департаментом проект рішення розглядатиме та затверджуватиме виконавчий комітет, комунальники візьмуться за боротьбу з беззмістовною мазаниною у середмісті. Малюнки, що поплюжать архітектуру, планують зафарбувати.